Так. Привіт, привіт. Так, чи чути мене? Так, відразу кажіть, чи чути мене зараз, чи ні? Бо стрім на Ютубі запускається, нічого не зрозуміло. Так. Привіт, привіт. Так, чи чути мене? Так, відразу кажіть, чи чути мене зараз, чи ні? Бо стрім на Ютубі запускається, нічого не зрозуміло.
Чути. Все.
Так, ну, якщо мене чути, то просто для чого цей стрім?
Привіт, привіт.
Я хотів розповісти не кожному окремо, бо дуже багато людей мені пише і питає, що ж там у нас, як там у нас.
Так, чи чути мене? Так, відразу кажіть, чи чути мене зараз, чи ні?
О, всі пишуть, що чути. Дякую. Щоб відразу всім відповісти, а не кожному окремо, я хочу просто останні новини розказати і що коли буде.
Бо стрім на Ютубі запускається, нічого не зрозуміло. Так, ну, якщо мене чути, то просто для чого цей стрім?
Бо там мені вже пишуть, там, що там чи 14-го мітинг, чи 18-го.
Я хотів розповісти не кожному окремо, бо дуже багато людей мені пише і питає, що ж там у нас, як там у нас, всі пишуть, що чути.
Так, ну по-перше, 14 лютого буде не мітинг, а круглий стіл в Верховній Раді, де зберуться як противники цього законопроекту Тобто, бо там мені вже пишуть, там, що зелені, там чи 14-го мітинг, чи 18-го.
Дякую. Щоб відразу всім відповісти, а не кожному окремо, я хочу просто останні новини розказати і що коли буде. Якщо мене чути, то просто для чого цей стрім? Я розповісти не кожному окремо, бо дуже багато людей мені пише і питає, що ж там у нас, як там у нас, всі пишуть, що чути.
Так, ну по-перше, 14-го, ну і там буде спілкування лютого, буде не мене, може буде можливість навіть всім люди зберуться взяти як відео противники подивитися законопроекту, але 14-го мітингу не буде.
Дякую. А круглий стіл відразу всім відповісти, а не кожному окремо, я хочу просто останні новини розказати, і що коли буде. Тобто, бо там мені вже пишуть, там, що законопроектів.
Це буде просто обговорення цих законопроектів.
І в залежності від того, що там відбудеться, і до чого дійдуть, 14-го, і там буде спілкування.
І в залежності від того, що там відбудеться, і до чого дійдуть, 14-го там буде спілкування лютого, буде не мене, може буде можливість навіть, то вже буде зрозуміло, коли як відео противники подивитися законопроекту, але 14-го мітингу не буде.
Буде мене може бути можливість відразу всім люди зберуться взяти як відео новини розказати, і що коли буде. Тобто, бо там мені вже пишуть, там, що законопроектів.
Це буде просто обговорення цих законопроектів. Ага, все, зрозумів. Євгеній, фоніт, все, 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 не фоніт. Та це YouTube. А, мабуть, от так от його треба було. Зараз як, нормально? Давай спочатку. <laughs> Да, давайте спочатку. Дивіться, 14... Чи чути зараз нормально? Блін? Остановись.
Так, мабуть, вже нормально чути. Угу. Good, good, good. Все, дивіться. Так, 14 числа, якщо там спочатку там було погано чути, буде круглий стіл, на котрому зберуться як противники цих законопроектів, так і зелені, які будуть виступати за. І в цей день мітингу поки ніхто не планує. І, ну, скоріше, там процентів 99, що його не буде. Всі організатори планують мітинг з наступного тижня. Але от на круглому столі, в принципі, скоріш за все, там буде просто дуже гаряче і дуже-дуже все весело. Тому на круглому столі, скоріш за все, ні до чого гарного не призведуть ці балаканини. І на наступному тижні поставлять цей законопроект на читання. І з тими людьми, котрими я спілкуюсь зараз, хто причетний до Верховної Ради і взагалі там в темі, то в них таке песимістичне, таке дуже поганий настрій. Вони кажуть, що скоріше за все буде все погано. Тому, щоб не було якихось там, коли там мітинг, 14-го буде круглий стіл. А мітинг вже скажуть нам потім організатори, коли будуть організовувати. Ну так, частіше за все я чую дату 18, але це не точно взагалі. Тобто дати ще точно немає. Тому до вас велике прохання. Як тільки 14-го, я думаю, вже 14-го буде зрозуміло, коли ця дата буде. Як тільки 14-го, це п'ятниця, обережно, в п'ятницю, будь ласка, відразу плануйте день. Чому? Бо в Раді, якщо ви не знали, то там на минулих там розмовах про ці законопроекти зелені так і казали, що хлопці, вас петицію підписало скільки там, 1600 на той день було людей, а в нас 70 тисяч, ви ніхто. На мітинг прийшло, я був на мітингі, якби і добре, що люди прийшли, але це відносно, ну, дуже мало. Тому, як тільки в п'ятницю буде, ну, відома дата, чи може навіть там раніше, я не знаю, там завтра теж може є варіанти, може завтра скажуть мені дату, то ми відразу вам повідомимо. Ще особливо, що блогери України мисливські об'єдналися і хочуть теж, якби всі новини, от тільки ми взнаємо дату, всі ваші блогери теж розкажуть про цю дату, коли буде. Так, Завтра, до речі, у мене на каналі, можливо, я завтра буду записувати звернення дуже таких професійних людей. І, можливо, буде завтра дуже цікаве відео. Ну, чи в четвер, але я постараюсь, щоб це було завтра. Будь ласка, подивіться, це дуже важливо. І ще дуже важливо, що от зараз я бачу по групам, там йде розсилка, коли там що буде відбуватися, там 14-го. Старайтесь і своїм друзям це розказувати, що там 14-го це буде там круглий стіл, і потім там вже на наступному тижні буде мітинг. Обов'язково скажіть всім, коли це буде. Так, давайте по питанням. Так, отут Григорій Грицак писав дуже корисні речі, що мітинги, акції у вас в селах треба робити там і в місцях. Це дуже важливо. От, наприклад, я там на вихідних робив для спільноти МРБ там слайд-шоу, як вони дбають про довкілля. От це дуже корисна річ. Чим більше таких відео буде в інтернеті, тим краще. Теж, будь ласочка, якщо у вас є якісь там, наприклад, там зоозахисні там дії, публікуйте в себе на сторінках і публікуйте в всіх інших групах. Чим більше такої інформації, тим краще. Бо люди про нас, м'яко кажучи, не дуже гарного враження. Так, тепер поїхали. Привіт, привіт, всім привіт. Так, дубліри, так, тепер все спочатку. Отправив звернення, обращайте, <laughs> когда, так, когда коронавирус запустим в Раду. А, ще одне. От, ну, призиви там, давайте цю раду там вбивати, там, коронавірус туди, не треба. Нам треба якось показати, що ми нормальні люди. Нам саме головне зараз, коли буде час Че, тобто час мітингу, прийти всім туди. І прийти мирно, тверезими, без ніяких там, дехто писав, там, давайте там, з рушницями. Нічого це не треба. Треба просто прийти. Так. 12-й калибр. Никогда не думал, что настоящее мужское хобби будет связано с политикой. Да, на жаль, приходиться. Але ми самі винні в цьому. Так. Тобто, ну, в принципі, головне це те, що 14-го це буде круглий стіл, і обов'язково, будь ласка, будьте на зв'язку. Я на своєму каналі, в своїх групах повідомлю, коли буде мітинг. І ще після 14-го, після круглого столу, скоріше за все, там це буде в п'ятницю чи в суботу, ми з Василем Новицьким зробимо стрім, де ви вже можете запитати у нього всі питання. Це теж раджу не пропустити. Там буде, я думаю, вже буде відома точна дата і час мітингу. То, будь ласочка, будьте на тому стрімі. І потім після того стріму розповідайте всім друзям. Так.
Далі. Я вже казав, що робіть відео з флешмобами, фотографії виставляйте. Ну, все. Це на рахунок цих законопроєктів. До речі, хто не знає, що за законопроекти, бо ще є такі люди, в описі я залишив, які закони зараз в Раду були поставлені, тобто які будуть голосуватися. Почитайте ці законопроекти, нікого не слухайте, а просто почитайте. І вам зрозуміло буде, наскільки це жахливо. Так. Ну, Артем Лябах пише: Євгеній, добрий вечір. Як ви відноситесь до приказки, що якщо ви не йдете в політику, політика йде до вас? Ну, це точно. Всім було байдуже, і от ми тепер маємо, що маємо. Зараз вже закривають мисливське собаковництво, також хочуть заборонити боротися з собаками, лисами, вовками, а потім ще хочуть зробити стальний шрот, тобто заборонити свинець. Василій, в мене вже люди є. От Василій пропонує, що нікого убивати не треба, треба запустити пару лисиць, пойманих в угоддях. В мене вже є пропозиції, що мисливські угіддя пишуть, що дадуть мені барсуків, котрих спіймають, і скажуть, щоб я там відпустив під радою. Ні, <laughs> дякую. Так, як ви вважаєте, закриєте полювання? Полювання зараз відразу тяжко їм буде закрити, але ну, ці перші кроки, да, вже це не перші, там лось і інші кроки, але це вже такі гарні такі кроки вже, майже останні, що зараз роблять, а потім вже поступово-поступово буде йти до того, що таки закриють. Тим паче наш міністр енергетики і захисту довкілля вже сказав, що він якби в цьому не в темі, не знає, що таке полювання, але вважає, що це треба закрити. Ну, таке, як, в принципі, влада. Так. Так а где наша вина в том, что творится? Ну, наша... Ну, тому що ми, от 12 калібр питає, так де наша вина в тому, що твориться? Ну, ми винні в тому, що ми не доносили людям, хто ми є. Нам було байдуже, хто там в Раді представляє нас чи не представляє. Тому в Раді зараз представляють тільки зелених. Тобто навіть міністр, котрий нічого не знає про полювання, але він точно знає, що от його треба закрити. А чому так? Тому що в Раді у нас немає представників. Нікого. Спанель Джокер. Віталь, привіт.
Так, Віталь, в п'ятницю чи в суботу у нас з Василем буде стрім, і обов'язково його послухайте, бо сьогодні буде короткий стрім, я так спеціально, щоб просто минулого разу я там робив в групах описи, просто там текстові, написав, що коли буде стрім, приходьте, будь ласка. А потім виявилося, що ніхто ці дописи в групах не читає і в Ютубі, тому просили робити відео. От я вам роблю відео, коли що буде. Так. 12 калібр питання, невже бюджету гроші від полювання зайві? Ну тут, по-перше, я думаю, що більшість з них навіть не розуміють, які це гроші йдуть в бюджет від полювання, це по-перше. А по-друге, ну, зараз їм треба якось піаритись. І заборонити мисливство при тому суспільному ставленні до мисливців, це прекрасний, якби собі, підняття електорату, це бонуси, а гроші вони там на інших темах собі заберуть. Тому, якби, я думаю, що вони навіть не розуміють. Так, ще, хлопці, велике прохання, я вже казав і ще раз повторюсь, передавайте всім друзям, що 14-го буде відомо, коли і що буде, щоб всі були там вухо на вострі. У ТМР жопу не підіймають, Влад Пирков. Треба питати у ТМР. Хоча, ну, насправді, у ТМР це їх багато. Я знаю прекрасних людей, які роблять в УТМР, і, так сказати, на відміну від більшості, там щось є у них в угіддях. Біда насувається, дійсно біда насувається, і це Андрій Войцеховський пише. Я сьогодні спілкувався з декількома людьми, і вони якось грустно сьогодні відповідали. Так. От Игорь Кременчук каже: спросите ветеринарных врачей Харькова, как и чем травят собак в городе для регулировки их численности. <laughs> Ну да. Це, до речі, от всі ці нюанси і моменти треба розповідати звичайним людям. Правду, 12 калібр пише, правду каже, собі вони зароблять на другій темі. Ну, так. <laughs> Є в них теми. Так, це на рахунок, щоб не зробити стрім довгим, щоб його люди в запису подивилися, я буду його завершати, щоб люди інші в записі його теж подивилися. Більш довгий, широкий стрім буде десь в п'ятницю чи суботу. Завтра чи в четвер у мене буде цікаве відео з інтерв'ю таких гарних людей, котрі в темі, так сказати. Вони будуть саме про собаківництво розповідати.
Так скоро і рибалку заборонять. Не знаю, можливо. Просто відволікають увагу від ринку землі. Теж можливо. Так, і ще хотів пару сказати, що моментів, що в мене скоро буде фільм про Діан на моєму каналі. Дуже, я думаю, буде цікаво подивитися всім. Я там вже дописав і текст, і відео вже дороблю, так що буде скоро. Думаю, в вівторок. Бо з цими мітингами немає часу. Хоча, так, і ще хочу сказати, що, ну так, що в тему, з цього року хочу робити відео про рибалку. Тому в кого є, якщо є якісь там моменти, що може мене запросити на гарне риболовлю, то запрошуйте. Все. Так. Артем Лябах пише: УТМР – це найбільший користувач угідь, якими ми платимо взноси, у кожного по-різному, а робити не всі хочуть і там. Ну, якби знову таки спілкувався вчора з людьми, і всі, от все, що у нас там спілкування там про всі наші законопроекти, доходить до того, що сам закон про мисливство в Україні, ну, взагалі не відповідає сьогоднішньому дню. І його просто треба змінювати. І, до речі, в мене можливо, на наступному тижні буде дуже цікавий стрім про, може, знаєте, я трошки пізніше розповім, бо там тем дуже багато в нас. Якусь тему по зміні нашого законодавства там буде піднято. І там не просто про зміну законодавства, там про практику полювання. Так, Юрій Бораковський пише: знову запитую, може хтось писав звернення до своїх депутатів та прохання поділитися. До речі, теж дякую, Юрій. От якщо в кого є знайомий депутати, чи просто є якийсь вихід на депутатів, чи вам просто є час і сили написати своїм депутатам, мажоритарщикам, то, будь ласка, напишіть їм листа і поясніть, що цей законопроекти, котрі зараз в Раді, що вони будуть робити з нашими, ну, з усім, і з угіддями, і з мисливським собаківництвом, де взагалі з полюванням, де так. Віталій Спаніель Джокер пише: непонятно, почему канал Трофей молчит об угрозе со стороны зеленых. Я, чесно кажучи, його останнім часом не дивлюсь, але вони мітинг знімали. Вони були на мітингу, вони знімали мітинг, і я так зрозумів, що мітинг вони показали.
Так, все, давайте сьогодні завершувати. Це просто відео, я казав, там коротенький, легенький стрім, щоб просто було і в відео, не просто в текстах, а й в моїх відео, що буде далі і відбуватися. Все, велике дякую всім, хто був на стрімі. Завтра, нагадую, чи післязавтра відео дуже цікаве з інтерв'ю, а в п'ятницю чи в суботу буде стрім з Василем Новицьким.